На базі 4 амперного 20 вольтового акумулятора, який коштує більше тисячі гриваків. Щоб не купляти за ті гроші, яких нема, щоб не купляти акумулятор 12 вольтовка, цей 20 з Шуріка, хороший стан. Я забацав таку штучку. Називається аварійне освітлення. Включаю я сюди, бачите, контакт. Я зробив контакт через резистор. Через резистор. Зараз я включаю інший контакт. От сюди я включаю контакт. Тепер у нас є тут включатель. Вот. Виключаю світло і включаю світло від акумулятора. Ну от лента світить. Якщо без резистора, от кінець ленти. От кінець її. Якщо без резистора, вона світить ярко і вона згорить. Тому треба було резистор. Резистор от такого плана. Вот такого плана я зробив резистор. І він гріється даже. От він. Це резистор, от перемикач. Ну, що отак вона світить. От, світить вона. Буде на кухні світло в хаті, бо світла вже нема після двох ракетних ударів довго. І оце кум буде виручати, я ночі буду його заряджати. Ленту якось там підвішу. Ну, потужності, я думаю, буде хватати, світить красиво. Отакий дніпровський Дніпро М акумулятор 20 вольтовка. Ну, щоб зробити світло 220, треба інвертор на вход 20 вольт, на виход 220. Інвертор коштує 3000 гривень. Де їх брати, скажіть. От. Ну і така справа. Я думаю, що це комусь пригодиться. Аварійне світло. Лента красива. Довга. Більше 2 метрів і світить хорошо на 20 вольтовому от акумуляторі. Так що робіть, рятуйтеся. Західна Україна, з вами був Токар.